двадцятидвохрічний хокеїст Євген грає за команду херсонського клубу «Дніпро». Після початку повномасштабної війни в його місто прийшли окупанти. Розповідає, виїхати вдалося майже одразу.
Директор клубу нам запропонував перевізника, і тобто нас колоною вивезли. Там ми, ми забрали там по одній сумці з речами першої необхідності і поїхали в Вінницю. Тобто в нас дорога з Херсону в Одесу займала дванадцять годин. Тобто це блокпости, завжди якісь зупинки, обстріли.
В Одесі хокейна команда «Дніпро» займається на льодовій арені Палацу спорту. Гравці кажуть, цей вид спорту – один з найтравматичніших.
Сьогодні там е, Сергію Стецюрі е, ключкою попало по лицю і пішла, е, пішла е, кров. То майже кожне тренуро... майже кожне тренування може щось трапитися, але в нас є доктор, який одразу допомагає, і все добре.
Наразі хокеїсти готуються до чемпіонату України, який стартуватиме п'ятнадцятого жовтня.
Зараз почався регулярний чемпіонат, да? Чемпіонат України. На, наступний суперник наш е, команда там «Новичок» е, з Тризуб з Києва. Ми знаємо, з ким нам грати, як вони грають. Ну і звичайно, що саме під це, цю гру наступну ми налаштовуємо наше тренування.
Під час повномасштабної війни присутність глядачів на чемпіонатах під забороною. У хокейному клубі розповідають, відсутність доходу з продажу квитків – велика проблема.
Ми несемо колосальні фінансові втрати, ну не тільки ми, там футбол, баскетбол, інші види спорту. І той спонсори зараз, зрозуміло, працюють максимально в підтримку З С У, в підтримку гуманітарних якихось питань. І, ну, їх бюджети на спорт зараз скорочені.
Водночас хокеїсти проводять благодійні матчі, щоб збирати кошти на підтримку Зе Ес У. А дванадцятого жовтня спортсмени Дніпра вирушають до Києва, де змагатимуться за перше місце з командою «Тризуб». Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.